Оце не понімаю таких приколістів. Стоїть посеред дороги, що тут танцює? Нахрена ти вийшов посеред дороги там стоїш, а? Що ти хочеш добитися? Регулировщик ти, йо-моє. У нас світлофори працюють, а ти там що то я то саме махаєш своїми руками. Аж страшно об'їжджати його. Хіба це нормально? Боже, а як він ото ноги не попече на асфальті? Стоїть же босий. Сонце пече, асфальт гарячезний, а він босий стоїть посеред асфальта. <laughs> Ох і Хотабич. Як я провів сьогоднішній свій день на роботі? Це було прекрасно. Я вже вертаюсь на Нежин. У мене сьогодні було 33 точки. Ну, по Києву 32, зараз ще одна на обратці. То день, считай, розкидав быстро. Зараз на часах у нас скільки? 15:43. Ну, я, як обычно, короче, в 17, фу, в 17, в 19:00 буду дома, тому що ще на завтра грузиться. Я був сьогодні так смачно пообідав Макдональдсом, що мені вже потім работать вообще не захотілося. То я еле доработав. Просто спать захотілося, ну хоч бери да спать лягай, ну ні, треба було работать. Чо я ще тут остав? Я хочу потрогати водичку. А ще хочу показати, що воно де плавають два лебедя. Оно. Утопиться питаються. Надіюсь, у мене цей раз буде без приключений. Но я на всякий случай, <laughs> на всякий случай отложу телефон, переключусь на другу камеру. Так, телефон отут я в цю ямочку положу. Головне, щоб ніякий бобер не стирив. Так, лежи, акуратно. Так. Отут було дуже слизько. Отут. Ну зараз воно не слизько. Но я не буду ризикувати, я в тих самих кросовках, кстати, що я в них плавав. Ну, чуть-чуть ступну, може, я достану до води, може, вода до мене достане. О! А ну ще, а ну ще дай, ану, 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 ану. Бля, чай. Япона мать, це прекрасно. Водичка реально бомба. Так би сіганув би. Но я не знаю дна. І я не брав полотенця. І запасних трусів. Без трусів купатися не буду. Опасно. Погода, кстати, сьогодні не мішала работать. Вітер холодний, хмарно, як ви бачите, хмарно. Це прекрасно. Сонце дуже часто ховається за хмарами, і воно сьогодні не так пекло. Так що я сьогодні сонячний удар не получив. Так що хорош мені тут вже бубніть, тому що треба їхати. Я не знаю, як то за вітром чутно воно чи не чутно. Надіюсь, чутно. Але подивіться, яка тут красота. Ну це ж дуже гарно, це дуже гарно. Спершу треба вилізти по цій драбинці. Стрьомноватенько, звісно. Но видержує. Блін, вона так на бока стоїть, вона похилить. Щас. Ні, я впаду. Ні, не впаду. Я не впав. <laughs> Ура! Ідемо до цього драпольота, блін, який мені нерви делав постійно. Треба вже крюкувати. Блін, а замерз, якщо чесно. Біля водички то й прохладно. Так що я, наверное, зараз достану собі одного чупіка і буду собі спокійно сосати. Бо треба ж чим-то в дорозі займатися. А в мене виход є. Коротше, потім побачимося вдома.